Вітаю на каналі Таро Таємниці. У нас місячний прогноз від шостого по тринадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. І у нас місяць молодик шостого числа. Це означає, що вся енергія погана у вас закінчилася і ви починаєте все з чистої сторіночки. Буде поступово ця енергія наростати і наростати. І це дуже добре, коли в нас місяць молодик і наростає, для того, щоб почистити наш організм для різних часів, коли ми можемо постити і очищати ваш організм. Про це буду детально розповідати далі. Також в шостого-сьомого червня місяць буде в Близнюках, восьмого-дев'ятого в Раку, десятого-одинадцятого у Леві і дванадцятого-чотирнадцятого у Панні. Такі періоди проходить місяць на новий місяць на молодик. І що корисно буде нам робити? Коли місяць молодик і нарощується, то у нас все корисно для того, щоб нарощувати зуби, імпланти, коронки, волосся, брови, хто що хоче наростити, дуже гарний період для нарощування. І поганий період, щоб щось видаляти і вирізати. Бажано у цю місячну фазу цього не робити. І так, для тіла у нас буде корисно займатися активними заходами. Танці, пішохідні прогулянки, велопоїздки, плавання. Можете подорожувати тільки пішки, коли витрачається багато енергії, бо буде дано вам енергію на молодик. Далі, також корисно для тіла медитувати і, і займатися йогою. Для нашого здоров'я ми замінюємо жири, вуглеводи і хлібобулочні на фрукти та овочі, на білкові та молочні продукти і зменшуємо споживання солі. Дивіться, можна пити, ніхто не забороняв, так що можете вибирати будь-який напій, який вам подобається. Дуже добре, коли ми постимося, худаємо, це томатний сок, кефір і ананас, ананас, сок з ананасу. Він зжигає жири. І що у нас оздоровча чистка організму сприятлива шостого червня на молодик. Цілий день шостого числа ви можете просто пити якісь напої, так? І дуже добре очиститься ваш організм, бо спонукає цьому місячний цикл. І протягом доби буде сильне очищення організму.
Пийте сік, кефір, не їсти протягом дня, теж буде добре для організму. Для краси у нас будуть корисні ванни, пілінг шкіри, депіляція, манікюр, педикюр, фарбування волосся та зміна іміджу. шостого, сьомого, десятого, одинадцятого червня вдалі дні на відновлення волосся та шкіри голови. Але не стрижемося, якщо ми хочемо відрощувати волосся. Але якщо ми хочемо, щоб волосся швидко не росло, особливо це актуально чоловікам, то тоді ми стрижемося, чоловіки стрижуться. Корисні процедури з розглажування зморшок навколо очей та на обличчі, корисні маски, живильні, релаксуючі процедури різні для шкіри, оскільки в цей період шкіра легко засвоює поживні речовини. Також масаж буде корисний живота, і він покращить травлення і підтягне шкіру дванадцятого і тринадцятого червня. Можна нарощувати вії, брови, волосся і отак релаксувати. Так, для романтичних стосунків, так, будемо релаксувати. На молодик та восьмого-дев'ятого червня відкрита енергія, щоб познайомитися з коханою особою, відвідуючи кафе, ресторан, корпоратив чи кіно, театр чи оперу, будь-який захід, висока ймовірність знайомства у друзів на вечірці з коханою особою та вдалий секс десяте, одинадцяте, дванадцяте червня. Відкриті енергії, щоб запросити на побачення й отримати запрошення на побачення восьмого, дев'ятого, десятого, одинадцятого червня. А сьомого, восьмого, дев'ятого червня сприятливі дні для відвідування чи приймання у себе в гостях своїх рідних та близьких і вдалий день для примирення та порозуміння. В бізнесі, на роботі та навчанні шосте сьогодні сьоме червня на молодик вдале буде для відкривання бізнесу, навчання та перемовин. І ціла фаза сприятлива для планування, розпочинання нових проєктів. Для тих, хто працює з великою кількістю інформації, мега сприятливі дні для обробки інформації у великих об'ємах в короткі терміни. Це шосте, сьоме, дванадцяте, тринадцяте червня. І якщо у вас щось не йшло з обробкою інформації, все стояло, то в ці дні стрімко розберетеся з усіма інформаційними потоками. І у нас перемога, той, хто навчається, здобуде перемогу. Так. І дванадцяте-тринадцяте червня вдалі для відвідування різних організацій та установ. І на планування буде супер фаза. Так, для тих, хто займається домашнім господарством, чоловіки у нас займаються домашнім господарством, жінки займаються, а також є сусіди, які спостерігають, чи ви правильно все робите, і ви любите спостерігати за сусідами. шосте-сьоме червня сприятливі для хімчисток речей, покриттів, для прибирання, фарбування, для миття, для чистки. дванадцяте-тринадцяте червня дні вдалих покупок, вперед по магазинам. І восьме, дев'яте, тринадцяте червня місяць радить відпочивати і нічого не робити. У садку та на городі у нас сприятлива фаза для посіву та посадки однорічних та листових рослин, що ростуть над поверхнею ґрунту і зернових рослин. Можна обрізати кущі для гарного росту, полоти бур'яни, поливати, косити та сіяти траву, підсівати в кого. Трава уже жовта, можна заново її підсівати. Для тих, хто все планує згідно з енергіями, виписуйте сприятливі та несприятливі дні для підвищення своєї продуктивності як в роботі, так і в коханні. За зворотній зв'язок, за коментар я висилаю вам підказочку янголів саме для вас. Хто дійшов до кінця, і в коментарях пишу. На жаль, я не можу вислати фотографію, але напишу підказка янголів саме для вас, для тих, хто пише коментарі. Дякую за вподобайку і підписку. Вдалої вам місячної фази. Хай вам щастить!